Друзі, всіх вітаю! І сьогодні ми вибрались пошукати судака недалеко від міста Черкаси. Перед цим в мене було декілька таких невдалих вилазок, тому що все ж таки глухозім'я на дворі, дуже довгий час у нас температура повітря мінус 10 в середньому, тому рибка максимально неактивна. Але судачка можна, в принципі, спіймати, якщо опустити йому <laughs> прямо під носа. Тому сьогодні буде отака рибалка. Все по порядку, розкажу та покажу. Лід у нас приблизно 25-30 см, в деяких місцях навіть до 40 см лід. Тому бур обов'язково.
Ось як бачите, бур після вчорашньої риболовлі навіть не розмерся. Коротше, такий міні-набірчик сьогодні, ящик, наколінники і бур. І, в принципі, все. І так, друзі, як ви можете бачити, я вже на льоду. Ходив, довго шукав, і ось такий перший судачок. Ну, це взагалі маленький, але все одно десь лунок 10 я пройшов, не було нічого. А тут хоч якесь отримав клювання. Тому швиденько випускаємо і відправляємо нашого балансирчика назад у воду. Це флагман Ностром 4 см. Отак от він уже другу риболовлю так круто працює. Тому так, продовжуємо. Так, перейшов я, повністю переніс речі на цю лунку, де в мене тільки що судачок клюнув, тому що в попередніх десь 10 лунок обійшов, взагалі 0. Ну, тут, коротше, місцина недалеко від берегу, і в основному тут, звісно, мелкий. Але враховуючи, що взагалі нічого не ловиться у мужиків, які там десь на глибинах сидять, то і то непогано, в принципі, такого половити. Сьогодні такий вітер дує, це просто капець. Опа, есть, друзі, есть. Есть судачок, і я вам скажу, блін, зійшов, прикинь. Прикинь, зійшов. Я поки рукавичі скинув, він зійшов. Хоча був непоганий. Це капець. Другий сход. І таке клювання непогане, прям придавив. Не схоже було на маленького. Ну і по відчуттям то такий грам, я думаю, 500-600 точно було. А це для цього місця взагалі класний розмір. Все. Ну, по комплектику зараз зразу трішки розкажу. Це флагман Таурончик в довжині 70 см з отакою катушечкою флагман Ice Freeze. Дуже крутий комплект виходить. Легенький, чутливий. Ну, для судака просто ідеальний. Не знаю, навіть не знаю, що може бути краще. Можна сюди мультиплікатор поставити, але мені і так подобається.
Жилку я сюди намотав 0,24 Овнер. Доволі таки непоганий вийшов комплект. Так, щось мовчить.
Так, зроблю зараз декілька нових луночок. Да, погодка сьогодні. Зранку був сніг, потім вітер таки почався. Так, але все одно. Так, десь. Думаю, тут. І ще одну зроблю десь. Фух, друзі, лід такий товстий, що навіть з буром дуже багато лунок не зробиш. Фух. Зараз роблю пару підкидів на цій лунці, якщо нічого, переходжу на нові. Начебто мені вдалося налаштувати мікрофон, так щоб було чудно і не задував вітер. Тому можна продовжувати риболовлю, тому що я більше всього якби за це переживав, що якби знімаєш контент, потім приїжджаєш додому монтувати, а там просто вітер. Так, луночка спочатку так роздала непогано. І затихла. Ну нічого, таке буває. Ми вже зробили декілька інших, тому зараз будемо переходити. У мене з собою ще є камера, можна камеру опустити, подивитись, що там. І холотик навіть з собою є. Але він тут, в принципі, не потрібен. Це я так з собою його тягаю, можливо, попаду на стаю білої, можна буде спробувати на гірлянду половити. Але в цьому році з гірляндою щось якось не заходить. Немає білої у нас тут в районі. В порівнянні з попереднім роком взагалі ніде ніхто не ловить плотву.
Хоча я цю рибалку також дуже люблю. На гірлянди побігати — це як зі спінінгом дуже активна ловля. Ну, можливо, ще буде місяць зими ще. Так, будемо переходити. Хоп, хоп, хоп. І йдемо. <clears throat> Що в нас тут по глибині? Ага, трішки, трішки глибше. Хоп, раз, два, три. Піднімаю три оберти від дна. Роблю таких от три підкиди без паузи. І потім вже стандартні. Підкид, пауза. І останнім часом дуже гарно працює отака от покачування після підкида. Подивимось, як зараз відреагує на це судачок. Сьогодні така буде коротенька рибалка. Хотілося б трішки половити. Тільки що там розмовляв з людьми. Сидять з самого ранку, кажуть, взагалі нічого. Маленькі попадаються, а таких, що більш-менш, немає. Так, хто ж там нас підкидав? Давай, добирай. Так, є судачок. Було тільки що клювання. І ось він взяв. Трішки більше, ніж попередній, але ж, звісно, спортивний розмір. Ось такий гарненький судачок. Так, скидаємо рукавичку. О, красавчик. За трійничок взяв, як я і казав. І отакий от зимовий гарний судачок. Швиденько випускаємо. Біжи. І за наступним. Можливо ж, серед них стоїть і крупний дядя судак. <clears throat> Можливо таке буде? Можливо.
Можливо, він тут і не один на луночці, тому зараз буде наступна покльовочка зразу. Так, наступного судачка підсік. Взагалі, звісно, дуже пасивно він взяв. Да. Також за трійничок. Еле-еле я ту покльовочку почувствував. І то, бачите, <clears throat> бородою придавив. Неактивний він, неактивний. Але все одно балансирчик від флагман спонукає на клювання такого от маленького. Ну, був би крупний, то ловився би крупний, звісно, так тут він зазвичай мілкий. Так, це в нас вже третій. Третій, це вже хоч якийсь результат, хоч і маленький. Так, що це у нас таке тут за глибиною сталося? Трішки дали течію, щось так балансірчик понесло трохи. Да, дають водичку. Так, третій вже побував на кризі. Судачок маленький. Хочеться ж в прямому ефірі вам покльовочку показати. Одна була, але ж сход. Але там був такий хороший судачок. А ці маленькі не можу, вони якось так клюють. Нема, нема, а потім бам, і вже сидить. Як то кажуть, для риболовлі не буває поганої погоди, але я вам скажу, що на дворі просто капець. По-перше, що дуже холодно, десь мінус 7 зараз, і з вітром, та ще й сніг якийсь починається. Схоже навіть не на сніг, а на такі льодяні якісь шарики великі. І оце все разом, ще й з таким вітром, це, звісно, придає своєї атмосфери на риболовлі, але ж все одно не втрачаємо нагоди, зима не така довга, не так часто в нас буває такий лід, така крига, точніше, щоб можна було вийти. По суті, зараз можна в будь-яку точку Дніпра дійти, все русло замерше. Можна ходити, шукати любу рибу.
Гарячого чайку випити в таку погоду, це, звісно, тема. Фух. Я в цьому місці один. Всі там далі. Люди сидять. Але так, щоб хтось ловив, взагалі не бачу. Бачив, там один мужик витягнув одного і все. І також маленького. Зараз чайок швиденько п'ємо і йдемо бити лунки. Такий вітер, просто капець. Зараз по-любому буду задувати в мікрофон. Руки просто 2 хвилини і не витримують просто більше на такому вітру з морозом. Просто капець. Але все одно продовжуємо, шукаємо судачка. Повернувся зараз на свою саму першу лунку, де я два судачка піймав. Зараз ще тут буду пробувати. Хоп, на дні. Ну, взагалі я вам скажу по кльову. Печаль, печаль. В кожній лунці такий підкидик, ударчик. А то три штучки маленьких я дістав, два схода. І оце вся рибалка. Зараз, можливо, трішки сходимо далі туди, перевіримо пару місць. Але думаю, що там буде також та ж сама історія. Або взагалі нічого, або мелкий.
Пішла вже якась 50-та або 60-та лунка. Так. Кльову взагалі немає. Люди тільки збираються. Але толку сьогодні мало. Чи погода, чи що воно, <clears throat> не зрозуміло, але дуже погано клює навіть маленький шпен. <clears throat> Тільки що перед цим десь лунок 7-8 обійшов, з них був тільки один тичок. Варіанта 2. Або на сьогодні завершувати риболовлю, або піти десь пошукати подалі. Що, в принципі, може і не принести ніяких результатів, але просто так прогулятися в теорії можна. Якщо б ще й не вітер такий, можна було б перевірити пару цікавих точок на тій стороні. А так, у мене он саночки, вони там самі вже <laughs> їздять від вітру. Ну, просто пусті лунки. Пусті лунки. Зараз опущу камеру, напевно, просто ради цікавості глянути, що там взагалі відбувається. Але я щось впевнений, що там нікого немає. Тому що зазвичай, навіть якщо судак є, але він не активний, він все одно якось цікавиться приманкою. Там підбойчики різні, придавлювання, а так як взагалі нічого немає, то і немає. Вудкою я дуже задоволений, це, звісно, єдине, що сьогодні <laughs> приносить емоції, це ось оця удочка. Це, звісно, просто топчик під судака, під крупного окуня. Деякі навіть перероблюють їх під боковий кивок, там на сазанчика чи на карася. Також дуже класні вудки. Ну, мені от судака на неї взагалі дуже подобається ловити.
Так, напевно, будемо щось міняти, тому що це не діло. То хоч маленькі клювали якісь були покльовочки, це ж вообще. Перейду зараз трішки в інше місце. Тут справа така вже куча людей збирається. Я ніколи в толпі не сижу. Завжди стараюся шукати свої місця. Навіть якщо там ловиться. От десь я тут спробую, тут також ловили судачка. Будемо шукати тут. Зараз бахну десь 5 лунок, по ним пройдусь і зразу буде зрозуміло, є тут риба чи ні. Так, нова луночка. Балансірчик поки що не міняє. На нього якась активність є. Тому все залишаю так, як і було. Крім місця ловлі. Трішки змінив, тут і глибше. І тут свальчик починається. Ай. Так, от випускаємо в роботу. Хеп. На дні. Раз, два, три і вперед. Бам-бам. Давай такий зараз на трьошечку, щоб влетів. <clears throat> Так, друзі, не встиг вимкнути камеру. Влетів отакий судачок. Ну це вже хоч на судака схоже. Фух, перед цим був ще сход приблизно такого ж розміру. Тому така точечка, в принципі, робоча. Цього, ну такий вже, це вже десь під пів кіло. Той самий балансірчик, і перед цим був ще гарний сход. Можливо, навіть трішки більше, ніж цей. Так, випускаємо. Ага, мимо. <laughs> Трішки мимо. Та давай.
Оп, пішов. Так, в мене мікрофончик розрядився. Зараз буду без мікрофона. Вітер просто капець. Вітер капець, звісно, дує. Не знаю, як воно без мікрофона буде, але якось буде. <clears throat> Я ж поки скину рукавицю, поки вімкну камеру. Коротше, тільки що було вже два схода. А такий судачок вже поприємніше. І покльовочка вже така, як надо, як у нормального судака. Це вже четвертий за сьогодні. Ті були зовсім маленькі. А цей такий хоч трішки на судака схожий. Наступний судачок клюнув з тієї ж самої луночки. А ну-ка. Ну, теж такий покрупніше. <clears throat> І всі беруть за нижній трійничок. Тому що сьогодні він максимально неактивний. Отакий гарненький зимовий судачок. І швиденько назад його. Ну, робоча луночка. Дві штучки я звідси дістав. Два схода, ще пару таких підкидів було. Але ж маленький. Взагалі, під ловлю хижака я люблю використовувати флюрокарбон. Друзі, оце придавив. Оце хороший судак. Так придавив, це капець, мене ж чуть вудка з рук не випала від неочікуваності. Оце хороший судачок. Опа. Опа, друзі. Оце вже діло. Оп, оце вже судак. Капець. Як я його довго сьогодні ждав, шукав. Ну, це, звісно ж, не самий крупний, що тут є, але все одно це вже сьогодні класний розмір судачка. Такого, напевно, я навіть і візьму на коптілку. Це десь такий грам 700-800. Крутяк, просто клас. Туди його.
Фух, приємно, приємно. Так, де у нас там та жилка? <laughs> Перчатку так скинув, що вона аж відлетіла хто зна куди. Ну, це вже була така класична, приємна судакова покльовка. Не схожа на маленьких, але все одно занижний трійничок. Ніяк не можу вам зняти саму покльовку, як воно виглядає от на це вудлище. Воно якби візуально, і коли ви берете його в руки, воно якби дуже жорстке. Здається, що нічого не буде відчутно. Але насправді все навпаки. Чувствується кожне торкання до чогось там під водою. На такому морозі просто все розряджається буквально за 20 хвилин. Так, треба піти взяти рукавичку, тому що без рукавиць, ну, взагалі неможливо сидіти. З таким вітром і морозом просто я вже хочу, щоб хоч трішки потепліло. Тоді воно і рибка активніше буде. І не так холодно буде в руки сидіти. Так то, ну, взагалі не холодно, тому що костюмчик гріє. А от в руки це просто капець. Там он зараз позаду мене сидить десь чоловік 20-30. І всі пакують такого судачка, ну, в 3 рази менше, чим оцей, що я взяв. Ну, такий до 200, 200, 150 грам. Я не знаю, що вони з ним роблять, зачем його, ну, навіщо його взагалі брати. Там же ж нема що їсти. Такі дивні люди. Ото піймав такого ладошечного судачка і в пакет його зразу. Так, ну цікава лунка. В принципі, тут так от сидиш, нема-нема, а потім бам і стрельне. Це вже третій з цієї лунки. Перед цим було два маленьких, цей такий вже приємний. Підкілошний.
Та зараз ще трішки посидимо. Якщо, так скажемо, не розклюється, то будемо вже збиратися. Тому що часу на риболовлю сьогодні не так багато. І, в принципі, трішки половили, провели час на свіжому повітрі. І можна якби їхати додому. Одного судачка можна взяти. Так, друзі, повертаюся я вже з риболовлі. Дуже багато класних моментів не вдалося зняти, тому що то телефон розрядився, то мікрофони розрядились. Була така цікава риболовля насправді, тому що під кінець я знайшов все ж таки судака і непоганого розміру почав ловити. І, звісно ж, люди це побачили, <laughs> які були позаду мене, і швиденько прибігли, почали робити лунки прямо в мене під ящиком. Тому я вже зібрався і вирішив завершити риболовлю, тому що якби і рибки підловив, і замерз дуже, тому що в руки просто дує вітер дуже сильний. Якось так. Зараз покажу уловчик. От, друзі, три таких докілошних судачка я забрав з собою. Було в мене два таких гарних схода. Думаю, там уже більше кіла був розмір. Ось такі класні судачки. Загалом за 2 годинки мені вдалося спіймати більше 20 хвостів, але, звісно ж, вони всі маленькі. Три штучки я відкалібрував, таких, що можна забрати на коптілку. Тому якось так, кому сподобалось відео, хоч воно і не повне, все одно ставте лайки, підписуйтесь на канал та до наступного цікавого відео.